Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яку ще називають італійським омлетом, а саме фрітату зі спаржею. Її особливо полюбляють італійські селяни, адже ця страва дозволяє використати залишки овочів та сиру, власне, все, що лишається у холодильнику, і щоразу виходитиме щось новеньке, смачненьке та ситне. Ну що ж, спробуємо і ми приготувати цей італійський омлет, але з нашими одеськими продуктами. А скільки вони коштуватимуть сьогодні на привозі, ми зараз дізнаємось. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться вершкове масло, вершки, соняшникова олія і заразом дізнаємось, скільки сьогодні на привозі коштують різні смаколики. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що у вас є смачненького і скільки коштує?
Топленочка стоїть по двісті п'ятдесят, жирний творог сто п'ятдесят — сто сорок, обезжиренный по вісімдесят гривень. Значить, запіканочки у нас пів кілограма сімдесят гривень, масло по чотириста гривень со сливки. Постне масло вісімдесят гривень літр.
А ви кажете, вершки скільки?
Вершки по двісті шістдесят — двісті вісімдесят гривень.
Окрім молочних продуктів та спаржі, на для фрітати нам ще знадобиться чотири яйця. Дізнаємось, скільки сьогодні яйця коштують на привозі. Доброго дня! А порадьте нам, будь ласка, для фрітати це такий пиріг. А е, яєчка, які краще взяти і які ціни у вас?
Е, і ціни у нас дуже такі приємні, не підвищуються, ну і не падають. Е, Самі крупні у нас гулівер, домашні, велетні київські, вони у нас по сімдесят-сімдесят п'ять гривень. Тобто сама найвища ціна. І сама найнижча у нас є такі молодильні по тридцять п'ять гривень, наші раніше Комінтерново, зараз вони називаються Лиманські. Е, на е, випічку е, взагалі-то беруть відбірне яйце. У нас є отака Вінниця і ясен світ. Тобто яйце середнє, завжди свіже і дуже гарні жовтки.
Для фрітати нам знадобиться трохи копченого м'яска або сала. А для тих, хто вже дивився попередні випуски програми, знає, що копченості загалом це моя любов. Скажіть, будь ласка, а що порадити? Фрітата – це такий пиріг. А що порадити з м'яска, от, щоб додати?
Е, З м'яска можна, м, якщо посочніше, то це буде шия. І ціни в нас триста вісімдесят гривень кілограм. Я ціни не повишаю. І триста п'ятдесят гривень копчене просто. Це, ну, це, звісно, для пірога буде по-, посуше. А шия буде вона, звісно, посочніше. триста п'ятдесят гривень з, з м'яско чисте, а це з салком шийка по триста вісімдесят гривень кілограмчик. Все смачніше.
А якщо от таке от сальце, чи воно не підійде туди?
Салко почерьовок теж підійде, ну тільки його до соломочкою нарізати і закрутити.
А скільки таке сальце?
Таке сальце, дивіться, в наліччі є з чесничком триста вісімдесят гривень кілограм, це бочкова солонінка. А верх іде без чесничка, триста п'ятдесят гривень кілограм.
Один з головних інгредієнтів нашої сьогоднішньої страви, звісно ж, спаржа. І треба поквапитись, бо на неї вже скоро закінчиться сезон. А сьогодні спаржа на привозі коштує чотириста п'ятдесят гривень кілограм. І ось такий пучечок буде десь на сто двадцять — сто тридцять гривень. Ми сьогодні готуємо фритату, це італійська страва, як пиріг наш, зі спаржею. Може, ви колись щось подібне готували, чи якийсь, знаєте, рецепт такого домашнього пирогу, який готуєте?
А зі спаржі? Ну, я спаржу просто якби трошки її відварюю, хвилинки дві, потім у воду зі льдом її, і потім на с- е, маслі вершковому обжарюю. І це вона така хрумка, дуже-дуже гарна.
Ну, спаржу окремо відварити, трохи приварити її, щоб вона була альденте.
Ну, спаржу э, отдельно отваривать, чуть-чуть приварить ее, чтобы она была, была аль денте.
Ось, вершки, взагалі.
Вот, сливочки, вообще, ну, вкусно это когда лучок чуть поджарить, чесночка туда добавить, сливочки, потом эту спаржечку, потом рыбочку, там пятнадцать-двадцать минут, крышечка, и можно уже кушать.
Ну, смачно це коли цибульку трохи підсмажити, часничка туди додати, вершки, потім цю спаржечку, потім рибочку, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, кришечка і можна вже їсти.
Для фрітати нам знадобиться трохи сиру. Ви можете обрати будь-який за вашим смаком, але сьогодні на привозі є ось такий цікавенький сир ементаль. Він коштує дев'ятсот гривень за кілограм. А також є звичайне, але все ж таки дуже смачне сулугуні. Це більш м'який сир. І він коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Щоб фрітата дійсно вийшла смачною, соковитою та запашною, е, обов'язково варто до неї додати цибульку та чесник. І заразом дізнаємося, скільки сьогодні на привозі різні овочі коштують. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, скільки коштує у вас чесничок, цибулька і різні овочі?
Чесночок двести гривен, лук сорок гривен, морковь семьдесят гривен.
Часник двісті гривень, цибуля сорок гривень, морква сімдесят гривень, кабачок п'ятдесят гривень на сьогодні, капуста сорок п'ять гривень, сорок гривень, що ще? Цвітна капуста шістдесят гривень, картопля сорок гривень, буряк п'ятдесят, пекінка сорок гривень, помідор є ось, ізмаїльський, гарний помідор, на сьогодні сто двадцять гривень, жовтий помідор сто сорок гривень. Є ось такі, гарні, на гілці, у нас сьогодні з'явився сто шістдесят гривень, огірки шістдесят гривень, горох дев'яносто гривень, полуничка на сьогодні сто сімдесят гривень, з Кілії, гарна, Одеська область.
Клубничка сегодняшний день сто семьдесят гривен. Скилия хорошая, Одесская область.
Ну що ж, усі продукти для нашої фритати ми вже знайшли, лишилися лише приправи. Ви можете обрати будь-які за своїм смаком. А мені особливо, особливо подобається ось е, така суміш італійських трав, вона коштує десять гривень. І ще окремо я додаю е, сушений орегано, і він коштує сім гривень. Ми сьогодні готуємо зі спаржі фрітату. Це така італійська страва, як пиріг. А може ви знаєте якісь цікаві рецепти зі спаржі?
Ні, не знаю, вибачте, я просто її якось на пару, щоб вона не дуже довго варилась, так, щоб більше користі. Кидай на сковорідку, трохи окропу посолили і недовго. І все, і забули.
А недовго це скільки, скільки приблизно хвилиночок?
Якщо кипить гарненько, хвилинки одної вистачить.
Так швиденько. А
Я можу навіть скорше, я полусирим можу їсти.
Зі спаржі, якщо чесно, не дуже часто її використовую в своєму раціоні. Ну, напевно, це щось запечене з беконом.
з беконом, так. А що знаєте, як це приготувати?
Як це приготувати? Ми обсмажуємо трішечки спаржу, її зачищаємо, насматуємо шматочки бекону і частуємо.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже придбали, тож саме час йти додому та готувати фрітату зі спаржею. До речі, чи ви знали, що спаржа не тільки смачна і дуже корисна, адже вона багата на вітаміни і здавна вважалася овочем для тих, хто хоче зберегти здоров'я та молодість. Нехай і ваша фрітата буде дуже яскравою, смачною та корисною. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!